Виконуємо номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника Геометрія 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Чи існує трикутник з периметром 23 см, одна сторона якого на 3 см більша за другу і на 5 см менша від третьої? Приступаємо до виконання, позначимо сторону трикутника змінно х. Знайдемо сторону трикутника. Нехай одна сторона трикутника х сантиметрів. Тоді друга буде. Відомо, що одна на 3 см більша за другу, значить друга на 3 см менша. Х відняти 3 см. А третя і на 5 см одна менша від третьої. Отже, третя на 5 см більша сантиметрів. Враховуючи, що периметр трикутника у нас 23 сантиметри, маємо рівняння. У нас х додати х відняти 3, додати х додати 5 дорівнює 23. Маємо 3х додати 2 дорівнює 23. Переносимо 2 в праву частину, змінивши знак на протилежний. 3х дорівнює 21. І тепер ділимо на 3. Х дорівнює 7. Отже, одна сторона трикутника 7 сантиметрів. Друга 7 відняти 3, 4 сантиметри, а третя 7 додати 5, 12 сантиметрів. Ну, тепер перевіримо виконання нерівності трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. Беремо найбільшу і суму двох інших. Як бачимо, 12 у нас більше за суму двох інших. Отже, нерівність трикутника не виконується. Нерівність трикутника не виконується. Тому трикутник з такими сторонами не існує. Номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів 17 по 20 підручника Геометрії 7 та номер 11 із завдань для перевірки знань до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7 виконано.